Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви ще до цих пір не підписані, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати цікаві та корисне відео. Уже січень місяць, і невдовзі хтось через місяць, хтось через два почне висівати е, насіння цибулі для отримання цибулі за один рік. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я вже не вперше вирощую насіння, е, вирощую цибулю з насіння е, за один рік. Перше е, із цибулі, яку я почав так вирощувати, тобто цибулю з насіння, з розсади, безпосередньо це була цибуля сорту ялтинська або кримська, як її називають. Е, і вперше вирощена в себе на городі, я зрозумів, що є цибуля, яка реально солодка. Раніше я ніколи не розумів, чому ялтинську цибулю називали солодку. Купуючи на ринках в Ялті, вона мені була не солодка, вона була пекуча і гірчила. Пізніше я вже дізнався, що цибуля ялтинська солодка тільки та, яка вирощена в певних місцевостях, в населених пунктах біля Ялти. Про це я розповідав в попередніх відео, можна буде подивитися в плейлисті «Ялтинська цибуля». Але е, ця цибулю я вирощую не в Ялті, а вирощую в себе на городі е, в Житомирській області. Насіння брав е, в Ялті та, і вирощував. І чому ця е, цибуля е, вирощується в мене на городі, є солодкою, про цей секрет я розповім пізніше. Е, при умові, якщо вам це цікаво. Тому, якщо вам цікаво, е, чому ялтинська цибуля вирощує, в мене на городі вирощується солодкою, ставте лайк даному відео і пишіть в коментарях, що вам цікаво дізнатися секрет вирощування ялтинської цибулі, щоб вона була солодкою вирощена у вас на городі. От в цьому році, в попередньому точніше, я, крім ялтинської цибулі, до речі, як я сказав вже про ялтинську цибулю, можна подивитися відео за попередні роки, я вирощую також і інші цибулі. Безпосередньо цибулю Exhibition висіяв з е, насіння. По опису вона має бути близько дев'ятсот грам, е, яка в мене виросла, розповім трішки пізніше. Шкода, що вам не можу зараз її показати, тому що вже е, січень місяць. Е, по опису вона зберігається не так довго, але оскільки ми знали, що вона зберігається недовго, ми її швидко з'їли. Хоча треба було залишити пару цибулин для того, щоб випробувати. І е, третій сорт цибулю – це е, комета, це біла. Exhibition жовта, а е, це біла. Е, чи, е, да, вона у нас не, не виросла. До речі, по опису комета має бути грам сто п'ятдесят двісті, по факту вона є триста, чотириста грам.
Е, для, чому не виросла в нас Exhibition до кілограму? Скоріше всього, що, скажімо, було мало поливу. Зараз про це розповім. Але в порівнянні, щоб ви зрозуміли, да, що крім тої цибулі, яку ми сіяли з насіння, як я сказав, це була ялтинська, це була Exhibition, це була е, комета. Ми також висаджували цибулю з вівсика або з маленьких цибулинок. Ось так виглядає та, яка вирощена з цибулинок, і та, яка вирощена з насінини. Скоріш за все, що тут має значення, от також інша фіолетова, вона теж приблизно того розміру. От. <clears throat> Скоріш за все, що це особливості даних сортів, та, що ті ростуть великі, ті маленькі, але ось як, як є. Оце три цибулини, оце велике я вам показую, це комета. <clears throat> Значить, як я вирощував, коли сіяв, як доглядав, все це можна буде подивитися в попередніх відео безпосередньо на, на цьому ж каналі. Підказочка буде в правому куті вашого екрану, правому, так, куті. Е, ось такий у нас лук. Значить, е, поливалась вона, е, маленька вона, напевно, тому що і не виросла Exhibition кілограм, тому що, скажімо, було у нас мало опадів, дощів літом не було. Е, після того, як я висадив з розсади, я поливав пару днів, щоб вона прижилась, потім я перестав е, поливати, і дощів їй було обмаль. Але для порівняння ви бачите, скажімо, що вона є набагато крупніша за те, яка посіяна з вівсика. Але основне, що нам сподобалось, і це те, що вона є е, соковита, солодка. До речі, комета теж солодка, Exhibition теж солодка. Звісно, не порівнюється з ялтинською, але соковита, тому що це є салатні сорти. Тому нам вона дуже сподобалась. Будемо наступні роки знову ж сіяти, обов'язково. Е, і <clears throat> е, будемо знову ж вирощувати з насіння. Як я це буду робити? Підписуйтесь на канал і спостерігайте. Е, найближчим часом буде відео про розпаковку насіння овочів, які я замовив. Е, і можете теж за цим спостерігати. Плюс, хто дивився, спостерігає за моїм каналом, то бачив, що я садив е, часник, отакий великий, це один зубок. Тут було чотири зубки. Е, часник зимовий, е, купувався він безпосередньо на ринку, тому я не знаю, що це за сорт. По, скоріш за все, це є щось по аналогу гібриду часника і цибулі е, рокамболь. Оце вам зимовий часник, та, вирощений у нас, це поряд вирощений цей рокамболь. <clears throat> До речі, ця цибуля теж вирощувалася на одній грядці, поряд одна біля одної, тому Е, я про розмір, щоб ви зрозуміли, що умови були вирощення однакові. Про рокамболь. Цвіте, е, аналог рокамболю, може це і рокамболь, може ні, не знаю. Е, цвіте вона як цибуля, квітка була цибулиною, насіння вона була холоста, насіння в ній не було. По е, картинках на рокамболі бачу, що тут мали би залишатися такі невеличкі часничинки, які потім можна було розмножити. У нас таких не було, вирощуємо вже два роки. Тільки отакі е, зубчики, і з ці ж зубчики вирощуємо далі. Е, по е, смаку мені найбільш подобається маленький весняний часник. Е, він є не пекучий, але дуже ароматний. Та? Зимовий є більш пекучий, хоча в залежності від сортів може відрізнятися. Так? Цей якийсь мало ароматний, е, не сильно пекучий, але я думаю, що він був би файний, наприклад, там на консервацію чи ще на якісь е, види, коли треба багато чеснику. Так? Але він не є сильно такий ароматний, як весняний. Це мої особливі вподобання, можливо, у когось будуть інші. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, чи вирощуєте ви цибулю з насіння, які сорти вирощуєте і як довго ви її зберігаєте. Тому що я сіяв з насіння поки салатні сорти, ті, які зберігаються до півроку, плюс-мінус, так говорять. Да? Хоча це вже десь так і зберігається, може трошки більше. Звичайну цибульку, яка зберігається надовго, ми сіяли з вівсика. Хоча в майбутньому, при умові, якщо буде більше часу і можливостей, то будемо вирощувати і звичайну цибулю з розсади. Поки будемо тільки вирощувати ці е, сорти. Комета, Ялтинська, Екскибіш. Хто вирощує часник типу ракомболь або якісь інші сорти, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Цікаво, чи вам подобається їх смак, як ви його використовуєте і е, ну, як взагалі ви використовуєте цей часник. Чи вам подобається його вживати, чи в салати, чи в консервацію і так далі. Мені буде дуже-дуже цікаво. Тому чекаю ваших коментарів і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!